такі високі. Вчасно ми піднімалися багато людей. Просто катаються на лижах. І в неділю повторюючи парковка забита на низу, а ви тут а майже на один. Якщо ви йдете десь далі або вище, ви залишитеся одні. Це за 33 євро. Одні з такою красотою. Tak, to nasze miejsce Ale to się rozok może Jaka ona gniazda Розпочинається місце, де в мене трасуть. Мені страшно йти туди. Мені не страшно йти вперед, мені страшно йти назад. У мене вже руки спитіли. Секунду. Старайся брати трохи цього снігу. А що йти так? Де туди? Воно коли є кущі, та сама висота, але ну, не так страшно візуально. Коли немає кущів. Немає кущів. Висота приблизно 2000 метрів. скала. Я не можу руку нас. Зберися, тряпка. У мене руки мокрі. Просто мокрі. Давай. Так і реально страшно, я йду в другу сторону. Я йду висяти завтра. Старайся трошки вставати в сніг. Ууу, я війська. Ні, старайся не вставати в сніг. То була помилка. Здається, я набрав повні карти. Так, як йдете вгору, беріть коричневі штани. Ніхто не бачив вашого позору. Хто тут варюка робить? Хто? Не знаю Він на гору варюється А хто покрив першу свою гору? Звісно, <рес> я <ще> не покрив В <рес> процесі Я хотіла сказати там якийсь обозбашені червоні куці догори йде, а то віддається хиня. минулого разу ми тут обачили лисець. Але ми з крушком нам не страшно. Alpinisty? Вони як яйці. А покруті, або в см'ятку. Не хочу бути в Я би крутим не був. <рес> а пушок мені здається навіть не відчуває. Він поїсть снігу. Може гавкати не може. Може гавкати не можемо, то Пару днів Буде тишина. Але в вас на такій красі. Я проговорю. <правда>, правда, що ти рано не хотіла їхати сюди? Не. не правда? Я вставала, що тебе будила. Ходи, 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 ходи. Насело на розбудив. Але воно, воно коштує того, щоб сюди їхати. Напоминаю, дорога приблизно 4-5 годин залежить. Нагадуюсь? Так. Я поговорив вже про це. Коштує? Дорога, коштує. Ну, добре, вартує. Поїхала б ще раз. І не раз. І не раз. Ми, звісно, дуже хочемо ще в італійські е, доломіти. Я ще в Австралії. Наша мрія Монблан. Ну, все, все, бо що у буде? Зараз нам на Так, Да. Але сюди завжди можна приїхати. Якщо так економно, то все десь обійдеться в 700 злотих. 600. На один день, на двох. Це рахуючи дорогу. і виїзд. А, просто тут точнюю. Якщо ви зайдете сюди пішки вже мінус злотих 350-300, якщо візьмете з собою їду і каву термос. Тільки, щоб не Так, да, бо в нас було вже два рази історія. Ну то ви просто тут заплатите за солярку. Чи підзволен, чи на чому ви там їздите. Так що. Так що, так що можна зробити доволі економно, можна зробити навіть виїзд в 300 годах. 3000 гривень, якщо... А якщо ти з'їхати з України, то буде дорожче. Jak nasz żanga, że daj mi czekot zubrze. Idę tu, gdzie na pleca że nie można iść. Jak ci? Tutaj na pasmo nie można iść. Na puchkowo to nie pomiech. No i tu już dużo, dużo silno. Schodzimy. Ну, коли я туди піднімалася до гори. Тепер п'ята ще не можна не поїздка. Що? Красиві краєведи? Так. Романтично доволі. Так. Пушокові своєї. Та ну. Ні. Не може бути так. Чи не смішно тварина хвара на поганій хазіні? Чо хвора? Бані, Чохварин, не хварить. Зараз. Не зараз. Просто трохи. А як тут відкрити вікно? Обісрався. <клес> Ми самі спускаємося. Ввечора мало людей. Є чудики, які йдуть пішки. У нас немає для цього підходящої що її обуві. Взуття. У нас це... Ми вже раз так зійшли сходили на його баню. Чого я би зійшов ще раз, тільки якби завтра не треба було нікуди, і я собі не спішив нікуди, я, б я не йде зайде. Я ні. Прикол тому, що білет в одну сторону стоїть 26 і тут назад стоїть 24, якщо брати окремо, а якщо береш разом, то 33 е, євро перепрошую. Це все, вся сума в євро. І... Переплачуєте 9 євро і спускається туди і назад. Воно того не коштує. Можна і в теплі, і, і в, в, пушковому. в пушковому. А скажи, як ми його чистимо? Снігом. <світ> я думаю, я тут це не пропусти.

Типу ми її... А, ну, та, да, ну ми її не там, ми її переходили. Може йшли там нанизу. Та вже йти можна. Ні шашни чуть чотин додому. Заїдемо в теску, скупимося. Можливо, ще десь там на дорогу кави, бо від другої ночі не спамо. Дуже добре, коли маєте права і можете мінятися. Так їде один невиспаний Та, важко. По тобі не Ще невиспаний взагалі. Їхливий, довольний. Повний енергії. Повний енергії. <рес> У мене на сонці одне око взагалі не відкривалося. <рес> Я їхав. Одне вона... <риклад> да, око в мене було закрите, тільки сонце в мене закривається. Діваю очки, а мене печуть очі, самі закриваються. я <риклад> Так, І я витирав їх постійно, протирав, Старався щось думати про щось тільки, не те. Бо коли цитую, свою увагу на воді, на дорозі можеш зловити тут, ні. Брався переключати себе. Пушок мене обнімав. Він просто у 5 годин на задніх лапах передніми на цьому. Біля нас не ті, ні лягати, ні сидіти. Ти не можеш в бідний місце знайти там мокро. Чувак, а хоче сісти, а не води. Сідай, вати. сідай, помийся. Тру машину ми ще типу буде всередину. І з дорожнім може. Уже заодно. Збираються хмара на ваші передавали сніг. Нам. Ми до того не часу поїдемо звідси. Бо сніг швидко не поїдеш, а нам ще... Майже 500 кілометрів. Так, що ти дитя? Так, так. Я вже їхав з Італії, 1400 зупинки без... хотів. Без Б... чого? Без зупинки. Ага. І, і ми хотіли. Дивимося на лежника і думаю, це не мій спорт. Як файно. В нього ноги як пружини. Чувак, дай мені коліна свої. Якщо ви втомлені, не їдьте далеко. Все не, не... нікуди не їдьте. Сидіть, давай на нього. В коли ти тут гуляєш, ти не відчуваєш втоми. А вже коли в дорозі пройшло вже 200 кілометрів, воно вже важко. А вот раз сидит дома и дает сериалчики. Нет, нет, нет. там, да, да, да. там У нас опасается видео из-за глитика, и что-то будет что-то. Надо на микрофонить. Надеемся, будет что-то. Да. А увидели на лежавку. Я в глибокому... Я думаю так. Я в глибокому депець. А я в глибокому с ней ебал. <реш> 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 а не меня капецька потом бейться на капец. <реш> Ой-ой-ой. Пацан, мы с тобою. Да, Все буде добре. Примаємо. Вставай. Ти сильний, ми в тобі вірили. Або ходи пішки. Хе. Застрябуємо тебе під. Купи білет. А диви, далі їде. А. а так спиною проїхався. Де би було, що йому важко. Так, так. Я б вже там стала і плакала б. Я бача ти не сідати. <ріст> Обідно, коли дивишся, що там малі діти катаються, так. а ти регуль не можеш. А коли старики, ну то тоді таке собі, бо не знаєш, коли вони почали кататися. Другу вони з дитинства катаються. Народились, і поїхали. Так. Вийшли з матки і зразу давай мені лежить. І все. А от як катається дитина, а ти ні. О, то трохи вже не того. Сюда. Что за слова? Ша, ты нажимался. Все паутин. Вот так. Там так.